Десятикласники. Сьогодні ми з вами розберемось, що ж таке вектори у просторі. Ну, це те саме, що вектори, вектори на площині. Те саме. Давайте розбиратись з вами. Так. Так, що таке вектор? Ну, ми знаємо, що вектор – це напрямлений відрізок, який має початок і має кінець. Тобто, наприклад, ну, що таке вектор в житті? Вектор – це швидкість, бо вона задається довжиною і напрямом. Тобто швидкість – це в яку сторону ви рухаєтесь вправо, вліво, вгору, вниз. Це вектор. Вектор показує, в яку сторону ви рухаєтесь. Ну, якщо на практиці, да? Або рухається точка, в яку сторону. Вектор позначається відрізком зі стрілочкою, двома буквами великими А, наприклад, і Б. І в даному випадку А – це початок, а там, де стрілочка Б – це кінець вектора. Обов'язково треба знати, де початок, а де кінець. Це знадобиться для знаходження координат вектора. Або однією маленькою буквою. Ну, на письмі пишеться вектор А Б зі стрілочкою зверху. Да? А Б дві букви, стрілочка зверху. Або маленькою, наприклад, буквою А, або Б, або С. В даному випадку я написала Б, значить вектор Б через маленьку букву Б зі стрілочкою зверху. Ну, взагалі-то треба якби для себе засвоїти, що вектор показує зміни координати точки А, коли вона переходить в точку Б. Ну, це як ви рухаєтесь на площині, наприклад, ну, ви йдете кудись, ви ж змінюєте свої координати, ви з одного міста перейшли в інше. Так от, оцей вектор показує, наскільки змінилася координата точки А по х, по y і по z, наскільки вона змінилася, щоб перейти в точку Б. Це показують координати вектора. Да? Отже, а що таке модуль вектора? Модуль вектора – це, іншими словами, довжина вектора, або третя назва – це абсолютна величина вектора. І вона позначається, ну, це довжина відрізка. Модуль – це довжина відрізка А Б. Да? І вона позначається у вигляді отаких дужок модулів, модуль вектора А Б. Що таке нуль вектор? Нуль вектор – це вектор, який має, у якого початок збігається з кінцем. Коли початок збігається з кінцем, у вас немає руху, це точка. От точка, наприклад, точка М, це називається нуль вектор або нульовий вектор. Позначається ем ем, вектор ем ем, або через нуль, нуль вектор.
Ну, зрозуміло, що довжина цього вектора дорівнює нулю. Так. Що таке колінеарні вектори? Ну, з дев'ятого класу ви пам'ятаєте, що колінеарні вектори – це, це вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Тобто вектори B M колінеарні, B А колінеарні, B N колінеарні, M N колінеарні. Ну, тобто вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Це колінеарні вектори. Колінеарні вектори бувають співнапрямлені і протилежно напрямлені. От вектори А і Б співнапрямлені. Давайте подивимось. Співнапрямлені вектори – це вектори, які розташовані, ну вони колінеарні, тому на паралельних прямих, і в одну сторону, або на одній прямій, але в одну сторону. Значить, тут співнапрямлені вектори А Б, або А М, або Б М. Тут три пари співнапрямлених векторів. Позначаються співнапрямлені вектори стрілочками в одну сторону, вгору. Оце називається співнапрямлені вектор. Вектор А співнапрямлений з вектором Б. Є вектори протилежно напрямлені, колінеарні вектори, які протилежно напрямлені. В даному випадку протилежно напрямлені вектор М і Н, або А і Н, вони протилежно напрямлені, Б і Н. Чому? Бо вони в різні сторони у них, у них стрілочки. Да? Це сюди, а ця стрілочка в цю сторону. І так і записується вектор М протилежно напрямлений стрілочки в різні сторони вектору N. Так, з'ясували. Далі, що таке колінеарні? Ой, що таке... А, нам треба на практиці подивитися. Да? От у вас є призма, і треба знайти вектори ем, колінеарні. Да? Вектор А О, дивимось, А О колінеарен вектору А один, С один. Чому? Бо вони розташовані на паралельних прямих. Так. Далі, вектор О А з вектором А один, С один вони співнапрямлені, бо вони в одну сторону рухаються. Так? Хорошо. <clears throat> Тепер розглянемо вектори Д один, Б, спочатку точка Д один. Б один – це кінець вектора, там стрілочка. І вектор О Д. Ці вектори теж колінеарні між собою, але протилежно напрямлені. Вектори О Д і Д один, Б один протилежно напрямлені. Так, от бачите, я знак не той намалювала. Так, в іншу сторону стрілочка.
Так, тепер давайте подивимося ще на вектори А, А один і Д один Д. Ці вектори А А один і Д один Д, вони які? Ну, по-перше, вони колінеарні, бо на паралельних прямих, і протилежно напрямлені. А які тут вектори співнапрямлені ще? Ну, наприклад, А А один і С С один. Вони в одному напрямку. Співнапрямлені Д один Д і Б один Б. Вони в одному напрямку, вниз. Вони співнапрямлені. Ну, які тут ще? От А Д вектор показаний і вектор Б один С один. Вони співнапрямлені. Протилежно напрямлені, наприклад, вектори С С один і Д один Д. Бо С С один якби вгору, Д Д один вниз, на паралельних прямих. Ну і так далі. Ви бачите, що С С один і Б один Б теж протилежно напрямлені. Так. <clears throat> Тепер, як знаходяться координати вектора? Отут треба запам'ятати правило. Щоб знайти координати вектора, у якого вказані координати початку і координати кінця, треба від координат кінця вектора відняти координати початку. Це обов'язково не від першого, не від початку кінець, а від кінця початок. Тобто координати вектора А знаходяться від кінця, віднімаємо початок, від кінця початок, від кінця початок одноіменних координат, тобто по х, по y і по z. Так, ну і записується, зрозуміло, що координати вектора А – це x, y, z. Тепер модуль вектора А Б. Модуль вектора – це довжина вектора, і вона знаходиться як і довжина відрізка. Тобто координати по х в квадраті плюс по y в квадраті плюс по z в квадраті. І все це під коренем. Тобто ось ваша формула. Модуль вектора або довжина вектора А Б знаходиться за формулою корінь із х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат, де x, y і z – це координати век-, даного вектора А Б. Так. Рівні вектори. Що таке рівні вектори? Ну, рівні вектори – це вектори, які співнапрямлені і мають рівні довжини. Обов'язково співнапрямлені і мають рівні довжини. А співнапрямлені – це значить колінеарні, да? Тобто розташовані на паралельних прямих або на одній прямій. І однакові довжини. Є вектори, які має, можуть бути однакові довжини. Ну, наприклад, розташовані отак, вниз візьму і отак сюди. У них довжини будуть однакові, але вони не співнапрямлені, тому не можна сказати, що вони рівні. Так, ну ще скажу таке, у рівних векторів рівні координати, відповідні по х, по y і по z. І навпаки, якщо у векторів координати рівні, то ці вектори можна сказати, що вони рівні. Так, ну давайте подивимось, які вектори рівні тут. Ну, наприклад, А А один і С С один. Вони в одному напрямку, тобто співнапрямлені, і мають однакові довжини. Так? А якщо ми візьмемо вектор А А один і вектор Д один Д, то вони не є рівними, бо вони рівні тільки за довжиною, але протилежно напрямлені. Тому ці вектори не є ем, рівними. Так, ну, зрозуміли, да? Так. Тепер малюночок. На рисунку зображено призму, основою якої є правильний трикутник. Правильний трикутник, ви пам'ятаєте, всі сторони рівні. Чи є рівними вектори? Давайте дивитись. А С. Вектор А, так, вектор А С, дивимось. А С напрямлений сюди і А один С один напрямлений сюди. У них рівні довжини і вони в одному напрямку, тобто співнапрямлені. Отже, вони є рівними. Тепер дивимось А С, А С і А один, Б один. Ну, ми можемо сразу сказати, що вони в різних напрямках, тому вони не рівні, хоча довжини у них однакові. Так, Б Б один і С один С. Давайте. Б Б один вгору напрямлені, звертаю вашу увагу, і С один С вниз напрямлений. Тобто вони протилежно напрямлені, а, ну, тому можна сразу зробити висновок, що вони не рівні. І Б Б один, і А А один. Б Б один вгору і А А один теж вгору. Вони співнапрямлені і у них однакові довжини, бо бічні ребра у призми однакові всі. Так, значить, четверте теж нам підходить. Так, наступне завдання. Точки Е і Ф всередині, відповідно, ребер А А один поставили точку Е, і Ф середина ребра А Д. А Б не дорівнює А Д, дивимось. А Б не дорівнює А Д, тобто це паралелепіпед, не куб, і основи у них тут різні за довжиною сторони. Да? Укажіть вектори з початком і кінцем у вершинах паралелепіпеда, які співнапрямлені з вектором Е Ф. Е Ф. Треба вказати вектор, який співнапрямлений з цим вектором Е Ф, які виходять з вершин і заходять в вершину. Тобто початок і кінець вектора є вершинами цього паралелепіпеда. Ну, дивимось. В одному напрямку з ним це вектор А один Д, правильно? В одному напрямку А один Д. Записали А один Д. І ще, який вибираємо, вибираємо в одному напрямку Б один С, Б один С. Записали Б один С. Все інші вектори не підходять так, щоб вершини були, кінці були в вершинах.
Так, то тепер протилежно напрямлені з вектором А Б один. Дивимось, зараз я поприбираю. А Б один. Провели вектор А Б один. Протилежно напрямлений з ним який вектор? Значить, вони повинні бути на паралельних площинах, тобто на оцій площині. Це вектор С один Д. В протилежному напрямку. Записали вектор С один Д. Так, тепер е, мають рівні модулі з вектором Б С один. Дивимось, вектор Б С один провели. І вектори, які мають з ним рівні модулі. Значить, це буде вектор А Д один. А Д один. Так. На, ну, А Д один і, відповідно, Д один А, тому що в протилежному напрямку, але рівні модулі. Так. Накресліть тетраедр Д А Б С, накреслили. Від точки А, відкладіть від точки А вектор рівний вектору С А. Вектор С А провели, і з точки А треба відкласти вектор рівний цьому. Значить, переходимо в точку А і відкладаємо такий самий вектор і в такому самому напрямку за довжиною. Відклали. Тепер від точки Б треба відкласти вектор А С. А С. Провели вектор А С, він в іншому напрямку. С А в цьому був напрямку, А С в іншому напрямку. Із точки Б проведемо йому, рівний йому вектор. Провели, прибрали. Тепер від точки Д вектор рівний вектору Б С. Із точки Д вектор рівний вектору Б С. Вектор Б С ось червоний. Значить, від точки Д відкладаємо. Вони повинні бути паралельними, не забувайте. І такої самої довжини. Так, відклали. Добре. Знайдіть координати вектора А Б, якщо точка А задана своїми координатами, це початок вектора, Б – кінець. Ну, пам'ятаємо правило, щоб знайти координати вектора А Б, треба від кінця відняти початок. один мінус три буде мінус два, мінус чотири мінус чотири буде мінус вісім, і п'ять мінус два це буде три. Отже, координати вектора А Б це мінус два, мінус вісім і три. Так, для другого завдання знаходимо координати вектора. Ще раз, від кінця, від точки Б віднімаємо початок. два мінус мінус шість – це два плюс шість, це буде вісім. дев'ять мінус сім – це два. вісім мінус мінус один – це дев'ять. Так. Знайдіть модуль вектора М. Модуль вектора, ви пам'ятаєте, знаходиться через корінь. Модуль вектора – це корінь, кожна координата в квадраті і додати їх. два в квадраті плюс мінус п'ять в квадраті плюс корінь із семи в квадраті. Ну, два в квадраті чотири, мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс чотири – двадцять дев'ять, корінь із семи в квадраті – це сім, двадцять дев'ять плюс сім – тридцять шість, корінь із тридцяти шести – це шість. Знайшли.
Наступне завдання. Знайдіть координати кінця вектора пе еф, якщо задано початок. От заданий початок, вам треба знайти кінець. А тепер пригадайте, що я на початку уроку казала. Що показує вектор? Вектор, його координати, показують зміни координати початку вектора, коли він переходить у кінець. Тобто зміни по х, оце зміна по х, оце зміна по y, оце зміна по z. Зміна – це наскільки змінюється. Значить, ви до початку повинні додати зміну і отримаєте кінець вектора. Тобто це буде, точка F буде мати координати два плюс три по х, далі п'ять мінус три по y і мінус один плюс шість. Змінилося на плюс шість координата по z. Да? Значить, мінус один плюс шість. Ну, це буде п'ять, тут два, відповідно, тут п'ять. Значить, точка F має координати, тобто кінець від е, вектора пе еф має координати п'ять, два, п'ять. Так, тепер наступне завдання. Дані точки А, Б і С. Знайдіть координати точки Д, якщо відомо, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Ну, ми знаємо, що якщо у нас один вектор дорівнює іншому вектору, то координати відповідні по х, по y, по z у них повинні бути рівні. Отже, знайдемо координати вектора А Б і координати вектора С Д. Так, координати вектора А Б. Ще раз нагадую, від кінця віднімаємо початок один мінус мінус два. Значить, один мінус мінус два це буде плюс два, це три. Далі два мінус три мінус один, чотири мінус п'ять мінус один. Знайшли координати вектора B. Координати точки D, ну, позначимо x, y, z, зрозуміло, і знайдемо е, координати вектора C D. Від кінця віднімаємо початок. Отже, координати вектора C D – це х мінус чотири записали, y мінус мінус три плюс три записали, і z мінус шість записали. Тепер ми сказали, якщо вектори рівні, то відповідні координати рівні. Отже, х мінус чотири дорівнює три. Звідси х дорівнює сім. Да? Y плюс три дорівнює мінус один. Звідси y дорівнює мінус один мінус чотири буде, ой, мінус три буде мінус чотири. Ну і по z, z мінус шість дорівнює мінус один, перенесли плюс шість мінус один, це буде п'ять. Отже, ми знайшли координати точки D сім, мінус чотири і п'ять. Тепер модуль вектора А дорівнює тринадцяти, знайти невідоме значення y у координаті вектора А. Ну, ми ж знаємо, що модуль вектора знаходиться за формулою через корінь. Знайдемо.
Модуль вектора А дорівнює перша координата в квадраті, мінус чотири в квадраті – це шістнадцять, плюс y в квадраті і плюс дванадцять в квадраті. І дорівнює у нас тринадцять за умовою довжина вектора, модуль вектора. Тепер обидві частини в квадрат, щоб позбутися кореня, і тут уже кореня не буде, а тут замість тринадцяти буде сто шістдесят дев'ять. Ну і знаходимо y в квадраті, переносимо ці числа в праву сторону. сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири мінус шістнадцять. Ну, це у нас буде, давайте порахуємо, двадцять п'ять мінус шістнадцять, це буде дев'ять. Тобто х в квадраті дорівнює дев'ять, y в квадраті. Звідси y дорівнює плюс-мінус три. На, у нас не сказано, яка координата повинна бути по y. Значить, і та, і та координата підходить. Іноді в ЗНО пишеться, знайдіть додатню координату, або додатнє значення y, або від'ємне значення y. І тоді ви пишете або три, або мінус три. Ну, я маю на увазі, якщо додатнє, то три, якщо від'ємне, то запишете у відповідь мінус три. В даному випадку ви у відповідь пишете, що y у вас дорівнює плюс-мінус три, тобто може мати два значення. Все. Ну все, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло. До побачення. Дякую.